Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про пожежників. Це люди особливої професії, сміливі та відважні. Вони рятують людей від вогню. Пожежники ризикують своїм життям, допомагаючи людям. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Пожежна служба є у кожному місті, у кожному населеному пункті України. Подивіться, які речі використовує пожежник під час своєї роботи. Це вогнегасник, сокира, лопата, гідрант. Також вони носять спеціальний одяг, який захищає їх під час гасіння пожежі. Пожежники завжди готові нам допомогти, захищають нас від небезпеки. Вони справжні герої, яким можна довіряти. Діти, відгадайте загадку. До пори вишу, до пори мовчу, а вогонь зачую, сичу і лютую. Так, це вогнегасник, наш помічник у боротьбі з вогнем. І сьогодні на занятті з малювання ми його намалюємо. А перед заняттям зробимо вправу з пензликами.
З пензликами гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце їх складаю.
Для заняття нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлики, вода, серветка. Тож починаємо. Ось який вогнегасник в нас вийшов. Будемо чекати на ваші роботи.